Друзі, вітаю! Давайте швидко вам розкажу одну прекрасну новину. В Росії, в Челябінській області прорвало дамбу, йдуть потопи. І це прекрасна новина, тому що вже більше чотирьох населених пунктів зазнали. Е, Тут таке велике питання, чи справедливого покарання кармою, чи, наприклад, гроші пішли на війну та корупцію і не залишилось для того, щоб укріпити свої ж населені пункти. Ну і Фіцо вже дзвонив сьогодні Шмигалю, плакався, каже, що вони не зможуть пережити ні зиму, ні осінь без російської нафти, яка транспортується Україною. Ну і гарні новини від наших енергетиків. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте дзвіночок, теж дуже попрошу поставити дзвіночок, щоб ви одразу бачили. Ну і підписатися на цей канал. Нас атакують російські боти, і вони хочуть понизити видачу, а ми навпаки її підняти. І донат для наших спецпризначенців, хлопців, які воюють на півдні Херсонщини. Купуємо двадцять п'ять суперкрутих пташок, які штучним інтелектом управляються і будуть бити точно в російських окупантів. Російські мережі заполонили крики й воплі жителів Челябінської області, які пишуть: «Мы на крыше, мы все тонем, спасайте». Одним словом, ближайшие населенные пункты уже под водой, кричать, і насправді йде дійсно по російських телеграм-каналах, типу там Челябінськ, Челябінськ огоньком, Челябінськ інфо. На, Канил, на Калимском водохранилище в ближайшее время возможно отключение водоснабжения в Карабашском городском округе, поэтому всем жителям следует запасаться водой. Запаслись водой, тому що прорвало дамбу. А, в Киалимском водохранилище в Челябинской области четыре населенные пункта находятся по ходу движения воды, сообщили эм че эс. Режим че эс объявлен на Карабашском округе Челябинской области из-за прорыва дамбы, сообщили власти. В конце зоны потопления из-за прорыва дамбы близ Карабаша находится двести человек, сообщили ТАСС в администрации городского округа. Ну і далі вони пишуть, що прорив дамби, евакуація проходить дуже невдало, ніхто не підключається. Одним словом, все як зазвичай відбувається на Росії. Єдине, що дійсно ми бачимо кількість дамб, які прорвали за останній рік, вона якось так логічно влягає в прекрасний ряд, що це все не просто так, а з іншої сторони це дуже легко пояснити. Дійсно, гроші грабують, крадуть як востаннє. Ну і найголовніше, ми розуміємо, що велика частина грошей пішла якраз таки на війну. Тобто фінансувати війну гроші є, а от якраз таки Забезпечити свої внутрішні питання грошей немає. Ну, якщо росіяни в трьох містах виходили на протести, то побачимо, чи готові вони будуть вийти якраз за свої населені пункти і потрусити грушу, типу, мовляв, робіть щось із цими дамбами, затоплює цілими селами і містами. Тим більше, що це почалося там буквально годину-дві тому. От, побачимо, не будемо робити супервеликих прогнозів, але в даному випадку бачимо, що інфраструктура Росії тріщить по швам. Нагадаю, що в них є такий політолог Кара-Мурза, який написав ще в кінці дев'яностих прекрасну книгу про управління колективними суспільними масами на Росії. І там якраз таки описав, що після великої техногенної катастрофи думки і свідомість населення міняється настільки, що вони готові змінювати свої політичні погляди. І на багато речей, типу розвал Радянського Союзу після Чорнобиля, от, для них ставав буденністю, і це їх вже взагалі не лякало, тому що була велика катастрофа перед очима. Ну, можливо, для цього якраз таки росіянам треба, щоб кілька великих дамб і прорвало, щоб, можливо, хоч десь в чомусь розбудити їхню свідомість. Але, повторюсь, розгільдяйство е- і халатність – це якраз таки козирний почерк російських інженерів, які нам вже і Чорнобиль допомагали будувати, і які своїх дамб набудували, що вони зараз носять цілими селами. Будемо чекати офіційну інформацію вже від більш високих джерел. Побачимо, що вони заявлять, але в даному випадку побажаємо їм тримати за спасательні круги. В коментарях напишіть, як гадаєте, це їхня карма і їх просто карають за всі ті злочини, які вони коять проти нас, чи дійсно розграбували все, гроші не довезли і ніхто цими дамбами не займається. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тим часом Фіцо обговорив зі Шмигалем перекриття нафти Лукойлу і запропонував свій варіант. Вже ніякі рани, ніякі замахи його не хвилюють. Прем'єр Словаччини вже зателефонував в Україну своєму колезі, запропонував технічне рішення для відновлення транзиту нафти. Ну, от, трошки їх взяли за горло, придушили, і тут Словаччина вже така дуже проукраїнська, тут же ж треба ж і на мізинчиках походити перед Україною, і набрати зайвий раз. Бачите, як все дуже швидко міняється. Під час розмови Фіцо запропонував Україні технічне рішення транзиту російської нафти, в якому мали взяти участь кілька держав, зокрема Словаччина. Для чого це нам? Ти блокуєш ввезення зброї, ти блокуєш разом з Угорщиною фінансову допомогу, але коли собі хвіст почав підгорати, вже зразу готові дружити з Україною. Відновлення транзиту російської нафти є надзвичайно важливим для нафтопереробного заводу «Славнефть», оскільки альтернативні джерела нафти є більш дорогими і можуть технологічно бути непридатними. Ну і супер, сказав би Шмигаль. От, а, але він цього не сказав. Додали, в найближчі години та дні триватимуть інтенсивні переговори на найвищому політичному та професійному рівні. Подробиці запропонованого рішення словацька сторона не розголошує. Нагадаю, що Угорщина та Словаччина отримали винятки Загальноєвропейської заборони на імпорт російської нафти після повномасштабного вторгнення. Але е- ці санкції ввела Україна і якраз таки показала, що ми санкції можемо вводити самі, і взяли, перекрили трубопровід «Дружба». Е- ну і, власне, питання тільки одне до нашої влади, чому ми не зробили це раніше? Ось це дуже велике і правильне питання, тому що цю штуку, тільки вони почали заїкатися, що не готові нас блокувати, треба було робити одразу. Ну і ще остання історія, яку я вам хотів сьогодні розповісти. Вийшли в Укренерго з офіційним повідомленням і сказали, що найскладніший період літа з точки зору енергетики, не думайте, що все одразу, уже позаду. У нас є всі причини очікувати, що найскладніший період літа ми пройшли. Дуже складні пару тижнів, зараз дійсно ситуація покращилася. Це пов'язано з тим, що спала аномальна спека і не так зменшилось споживання електроенергії. До речі, Укренерго – це якраз та організація, яка відповідає, ну, по своїй назві за енергію, але якраз це та організація, яка кілька тижнів тому провела тендер на закупку кондиціонерів в той день, коли вивісила прес-реліз українців з проханням кондиціонерами не користуватися. Ну, але ми не користуємося, вони користуються. Замість складного режиму три-чотири черги ми маємо одну-дві, які застосовуються залежно від часу. В деякі години дефіцит може бути менший, в деякі трохи більший. В деякі ми навіть маємо можливість не запроваджувати ніяких обмежень електроспоживання. Голова енергокомпанії пояснив, що якщо не буде нових масштабних пошкоджень електростанцій, то ситуація матиме тенденцію до покращення. Але це нічого не говорить про зиму та осінь, тому що одна річ – це аномальна спека і кондиціонери, інша річ, коли на вулиці мінус двадцять, мінус тридцять і потрібно отоплення. В ДТЕКу сказали, що українці повинні розраховувати самі на себе, ну, що б ще могли сказати в олігархічній компанії, так писали багато, велика кількість пабліків, от, а, і різних ресурсів. Але зрозуміло, що олігархи дбають самі про себе, тому коли є гроші, вони стрижуть їх з нас, а коли приходять проблеми, вони кажуть: друзі, давайте тепер кожен сам за себе. От, ну, олігархам трошки простіше переживати зиму, коли є кілька мільярдів зароблених за час війни, можна і в Швейцарію виїхати, тихенько пересидіти, можна і тут собі щось попристойніше зняти чи збудувати. Одним словом, ми живемо трошки в різних площинах. Але, як мінімум, за літо, зрозуміло, Укренерго прогнозує більш стабільну, кращу ситуацію в енергетиці. Ну і добре. І добре те, що в Росії прориває дамби, і вони розуміють, що гроші на війну могли піти в іншому напрямку, а з іншої сторони, можливо, хтось там і допоміг цій дамбі, котрій вже цього року а, піти за течією річки. Друзі, напишіть в коментарях за дамби, як гадаєте, самі прориваються, чи хтось їм допомагає. Ну і друге, які у вас очікування від зими.
Напишіть це, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців-спецпризначенців. Південний напрямок, двадцять п'ять пташок, які по вісімдесят кілометрів будуть летіти і за допомогою штучного інтелекту визначати найкращі цілі. Ось така наша мета. Більш ніж четверть мільйона ми вже зібрали, ну і рухаємось до одиниці. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!